Вставай, тримайся за диван, вирівнюйся.
Світлана з донькою Діаною з Ніжина приїздять у Чернігівський реабілітаційний центр «Відродження» вже 11 років. За цей період вдалося досягнути значних результатів, насамперед завдяки фахівцям і сучасним методикам реабілітації дітей з інвалідністю. Дівчинку навчили ходити, розмовляти, а зараз вона навіть вчить англійську. Мамі Світлані складно, але вона тримається завдяки підтримці родини.
Це важко. З роками це на початку це було важко більш морально, це все прийняти і навчитися просто з цим жити, ну, не страдати, <laughs> да, так би мовити. Зараз просто важче фізично те, що вона не може сама зробити. Ну, от, наприклад, посадити в машину там, да, і на процедурах так само. Але ну, вона ж моя дитина. Ну, <laughs> я не розумію, як можна віддавати кудись і як можна потім спокійно з цим жити. Звичайно, є безвихідні ситуації в людей, коли ну, іншого виходу немає. У мене, дякувати Богу, є підтримка сім'ї, які допомагають. То легше набагато з цим справлятися. Ну і як безумовна, безмежна любов матері до дитини. Це основне.
Семену незабаром 16. У центрі він змалечку. Зробив тут свої перші кроки, зустрів багато друзів, а головне – навчився бути сильним і досягати мети.
Я очень рад, то, что я познакомился с Відродженням. Если бы не Відродження, я бы не научился бы ходить, я бы не познакомился с друзьями, с которыми мы часто сюда съезжаемся. Тут хорошие массажисты, на физкультуру вот познакомился с Сергеем Сергеевичем, мы с ним сдружились, начали общаться. Дальше хочу, когда вот вырасту, хочу стать поваром, хочу открыть свое заведение.
У центрі поєднуються різні форми реабілітації дітей з інвалідністю – медична, фізична, соціальна, психологічна, працетерапія. Особливою популярністю користуються водні процедури, масаж, а також ось такі заняття з глинотерапії.
У нас заклад, де займаються особливі дітки. І не завжди дитина може словами висловити своє почуття, свої враження. Вона приходить до нас і за допомогою своїх рученят, за допомогою нашого матеріалу, вона висловлює свою внутрішню уяву про оточуючий світ. Вона показує свої емоції, вона отримує в нас задоволення. І взагалі це засіб спілкування.
Завдяки іноземним меценатам у центрі запускають новий технологічний проект. Дітей навчатимуть роботі з 3D-принтером.
Для нас це поки що нова технологія. Ми цей проєкт запускаємо для того, щоб дітки Ну, могли бачити і навчатися, як друкуються за допомогою 3D-принтера, як друкуються деякі деталі. Ще в цьому проєкті є 3D-сканер, за допомогою якого ми зможемо сканувати об'ємні деталі, які в майбутньому зможемо друкувати.
Як і вся країна, центр переживає складні часи. Чимало дітей з батьками, втікаючи від війни, виїхали за кордон, однак на них чекають. У закладі намагаються створити якомога кращі умови для реабілітації дітей і їх безпеки. Активно працюють над забезпеченням безперебійної роботи систем життєдіяльності центру.
Сьогодні ми з обласною адміністрацією спілкувалися, можливо, у нас буде ще й запасний, ще один генератор, тоді повністю буде. А так, з допомогою благодійних організацій Сполучених Штатів ми будемо на слідуючій неділі робити свердловину для питьової води, і буде у нас повністю індивідуальне забезпечення центру. І світло буде, і вода буде, тому, звичайно, тоді буде життєдіяльність центру забезпечена повністю.
Сьогодні у центрі проходить реабілітацію близько 100 дітей, і не тільки з Чернігівщини, а й з інших областей України і навіть країн Європи.